Всім привіт! Ви дивитесь головний канал для фермерів Куркуль. І сьогодні ми знаходимось на Рівненщині у господарстві Сади Полісся. Його власник Вадим Бортник п'ять років тому вирішив посадити вишневий сад. І що з цього вийшло, давайте подивимось. Доброго дня, Вадим!
Доброго дня.
Так, дуже рада вас е, побути на вашому господарстві. Розкажіть, як все починалося? Е, чому ви вирішили займатися сільським господарством, садом, пасікою?
Що вам почати? Почати, що я виріс в селі, сільське господарство – це фактично моє життя. Пасікою я займався вже більше десяти років. І коли з'явилася у нас така можливість організувати сад, організувати промислову пасіку, ми за це взялися. Вивчили ці питання, зупинилися на двох культурах – це фундук і вишня. Вишня через те, що це такий національний, будемо казати, ягода, національний такий продукт, який є скрізь. Тому ми вирішили створити свою базу сировинну, посадили десять гектарів вишні. У нас є молодий сад, там є трьохрічний сад. І хочемо зробити свою невелику переробку, де будемо робити, скоріше за все, це буде концентрат, можливо, це буде заморозка. Ми ще трошечки вивчаємо це питання, що краще, поки сад росте. Я думаю, що ми до кінця цього року вже приймемо остаточне рішення, що це буде. Можливо, навіть будемо участвувати в гранті на переробку.
Який у вас загальний земельний банк?
І біля п'ятдесяти гектарів.
Ви орендуєте землю, це чи, чи це ваша земля?
Да, ми землю орендуємо, значить, земля в нас на довгий термін. Ми беремо на п'ятнадцять років земельні ділянки. Ну і будуємо свої відносини з пайовиками, досить так, знаєте, щоб було таке живе спілкування. Тому що це садівництво, це перше. І друге, ми стараємося будувати наші відносини на довірі, щоб щоб з нашими людьми, які працюють з нами, мати, мати цей діалог. В принципі, всі задоволені люди. Ще один, чому це так важливо, тому що коли ти починаєш садити сади, то стикаєшся з тим, що на початках люди ще, можливо, до цього до кінця не готові, переживають, а що буде, а раптом е, цей проект закриється, дерева лишаться, а можливо, буде щось з ґрунтом, лишиться коріння. І це, це безпідставно, тому що навпаки, сад він покращує ґрунти. Враховуючи те, що самі сади, вони е, дуже фінансово затратні. Тому дуже важливо, щоб були хороші відносини з людьми, з пайовиками, з О Т Г. Ну і взагалі, щоб були хороші отзиви про фірму. Я рахую, тим більше в цей час, коли, знаєте, такі е, переживання в людей, труднощі, дуже важко довірятися, то ми не повинні підвести.
Хто допомагав вам, ну, з орендою землі? Чи ви самостійно будували якісь від, ну, відносини?
Ну, я сам, я самостійно будував ці відносини з людьми. Починали ми з двох гектарів. Були люди, які найперші там довірилися нам, це було двоє людей. Ми з ними почали працювати перший рік, там посадили е, сад, почали з ними більш спілкуватися, вчасно ми платили оренду плату. Ну і потрошку, потрошку так. Потім ми зайшли на аукціон, ми виграли земельну ділянку на аукціоні. Ще одну ми, до речі, під ту ділянку подавали на грант, під сад на п'ять гектарів. Після того якось люди почали там один одному спілкуватися в, в О Т Г, телефонувати, ми зустрічалися, спілкувалися, дуже переживали за сади люди, що це сади, і, можливо, там, ну, я вже говорив про те, що це було таке, знаєте, каменем спотикання, що це сади, це перше. І другим каменем спотикання було це те, що це договора на довгий термін. п'ятнадцять років все-таки це термін великий, тому в договорах потрібно було прописати все, знаєте. І ми прописували і індексацію, і інфляцію, ми включали ці всі моменти, всі фактори ризику. І вплоть до того нам прийшлося прописати, ну не то, що прийшлося, ми пропис-, ми самі прийняли це рішення прописати рекультивацію на випадок того, якщо люди не переживали, що якщо там, припустимо, вони схочуть забрати свою земельну ділянку, то щоб це зобов'язало нас, ну, забрати свій сад і підготувати її, щоб вона була в такому стані, в якому ми для, віддали для людей.
Українська універсальна біржа створила простий, зручний, а головне безкоштовний інструмент для аграріїв та й загалом усіх, хто так чи інакше дотичний до аграрного ринку. Мова піде про чат-бот у Telegram. Чим цей інструмент буде вам корисний? Агромаркет-бот – це майданчик для купівлі чи продажу агропродукції максимально швидко та за найвигіднішою ціною. Для того, аби продати чи купити товар, слід заповнити заявку ось тут, вказати культуру, її кількість, потрібний регіон та ціну. Після підтвердження заявки оператором ви отримаєте усі зустрічні пропозиції. Важливою перевагою агромаркет-боту є те, що всі дані подаються в реальному часі, а власні ціни завжди можна порівняти з пропозиціями трейдерів. Також маркетплейс пропонує якісну аналітику, огляд українського та світових ринків, а також низку корисних посилань про логістику, державні та кредитні програми, експортний напрямок тощо. Усе це в одному місці і абсолютно безкоштовно. Для того, щоб отримати доступ до аграрного ринку у смартфоні, переходьте за посиланням, яке ми залишимо в описі відео, і будьте на крок попереду від конкурентів разом з AgroMarketUUB. Вишня і, в принципі, садівництво для вашого регіону не типове, я так розумію. Чому саме вишня а, на Рівненщині?
Ми вважаємо це таким національним продуктом, який доступний скрізь. Коли ми будемо мати свою, ми маємо свою сировинну базу, ми зможемо просто додатково ще у людей приймати цю вишню для того, щоб забезпечити сировиною переробне підприємство.
Розкажіть детальніше про посадку я, е, цього саду. Як воно відбувалося? Механічно чи руками?
В нас є своє обладнання, в нас є саджалка, Діта серія польського виробника. Ми маємо свій трактор New Holland Т п'ять сто десять С, тому садилося воно все механічно.
Перед закладкою цього саду ми виробляли ці, ці поля, тому що вони були трішечки запущені, виснажені, тому нам довелося спочатку тут їх задискувати, проорати. В зв'язку з тим, що ми знаходимося в трьохсотметрових зонах, де не можна користуватися взагалі пестицидами. Ми пестицидів взагалі не використовували. Було прийнято рішення заорати все, тоді е, прокультивувати. Ми посіяли тут гречку, зібрали невеличкий навіть врожай, е, покрили свої витрати. Після чого ми ще раз заорали, закультивували, внесли добрива, внесли сірчані добрива, взяли аналізи ґрунтів. Після того ми вже на осінь посадили вишню. Це зайняло нас два сезони
Розкажіть, будь ласка, який тип е, посадки ви е, вибрали для вашого саду?
на рахунок цієї вишні. Ми вибрали тип посадки, е, значить, чотири на два. Ми проконсультувалися, вона, ну, найбільш найкраща для того типу, який ми хочемо збирати цю вишню, для того комбайну, який, під який ми хочемо збирати цю вишню. Сорт це Дебрецена, такий промисловий сорт, він промислово-десертний сорт, який, я рахую, такий перспективний.
Угу. Тут один, один сорт.
Тут один сорт, да.
Так. Що по, по шкідниках у вашому регіоні на вишні?
Шкідників там досить багато немає, як таких. Один з найбільших – це вишнева мушка і гусені трошки, але ми з препаратами біологічно справляємося з ним. Один з них, який ми використовуємо, це Актофіт. Там ще один, я не пам'ятаю, як, треба агрономам питати. Ну, але в загальному ми шкідниками тільки біологічними. Їх багато зараз немає, таких загроз, щоб загроз для саду, як таких, ми ще з такими не стикалися. Да, хрущ. Ми проливаємо метаризином від хруща. Тому що деколи хрущ, він під'їдає коріння дерев, тому ми змушені проливати. Ми зараз, ми проливаємо під дощ, ми чекаємо дощ, і ми два рази в сезон проливаємо метаризином під корінь, і тоді зароблюємо. Під час дощу ми проливаємо під корінь метаризином, після чого ми зароблюємо це все і все, справляється, метаризин справляється з хрущом.
Ви формуєте вишню під е, механічний збір. Так.
Так, так. Да, ми хочемо механічно, тому що руками, я думаю, не практично, тим більше, що такі гектари. Ми хочемо комбайн, який буде вструшувати ці плоди. Вони, їх треба буде швидко збирати. Вишню, коли зірвав, то протягом години треба охолодити, інакше вона пустить сок. Тому дуже важливо швидкий збір. Сад посадити – це діло одне. Дуже важливо задатися питанням, куди, як е, краще його реалізувати, здати. Якщо просто рвати і, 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 і просто здавати, ну, вишня – це не та культура, яку можна так робити, тому що трохи дешева на сьогоднішній день ягода. Але коли організувати переробку того всього, тоді можна буде покривати всі витрати і мати хороший плюс.
в доході.
То вже є якісь напрацювання щодо реалізації, ну там.
Да, да, маємо напрацювання, да, даже маємо деякі спілкування, спілкувалися і за кордон. Е, якщо це концентрат, якщо це заморозка, то його, його можна і, і на українському ринку реалізовувати.
А розкажіть, будь ласка, про урожайність вишні.
Оскільки це молодий сад, то тут, ну, тут в нас ще не було такої врожайності. І він, і він в минулому році тільки був закладений цей сад. На наступному, сподіваюся, сподіваюся, вже будуть перші плоди. На рахунок саду, якому вже третій рік, то там в цьому році були перші такі врожаї, які вже кращі. Ну, ми ще їх не збирали, а ми орієнтуємося десь, ну, хоча б зібрати до тони з гектара цього врожаю.
Угу.
Буде видно по ситуації, трохи погода, звичайно, вона трохи нам завадила цьому, тому що було дуже багато дощів, дуже багато було, знаєте, плюс були заморозки, багато цвіту, воно підмерзло.
Угу.
Тому врожайність в рази впаде в цьому році. Так, на перспективу ми плануємо на, ось там, на четверті роки збирати хоча б там по три-чотири тонни з гектара і вийти на рівень там сім-вісім тонн е, вишні з гектара.
Ми зараз знаходимось у саду, який е, вже три роки тут посаджений, так? Розкажіть, будь ласка, про сорти, які тут є.
Цьому саду вже три роки, і вже говорили про це. Це такий був, він садився експериментальний. Один з перших ми хотіли просто побачити, які найбільш сорти підходять для Рівненщини. І один з них нам, що сподобалося, це українські сорти. Перші чотири ряди – це сорт, цей сорт іграшка. Вони стійкі до хвороб, гарні врожаї, плоди досить великі, це десертний сорт по типу вишні черешні. Наступних чотири ряди йде сорт зустріч. Тоді наступні йдуть е, сорт е, шалунья. Далі у нас вже пішли такі сорти. Е, сорти, будемо казати, не української селекції, Дебрецена і Келеріс. То з українських нам подобається найбільше сорт іграшка і зустріч. Не з української селекції Дебрецена. Келеріс себе досить погано показав на Рівненщині. Він не стійкий до хвороб, не стійкий до такого посушливого клімату. З плюсів в нього в тому, що він гарно вродить врожаї, але дає дуже малий приріст. А українська селекція, вона дає гарний приріст, вони досить великі, досить високі, досить масштабні, дають гарні врожаї. І з одних з плюсів, що важливо для вишні, Сухий відрив. Коли ти відриваєш, то в момент відриву не пошкоджується ягода сама і не пускає сік. Це дуже важливо, коли ти збираєш промисловим шляхом.
Ви згадували про хвороби. Які хвороби для вашого регіону тут е, більш поширені?
Ага. Одна з найбільших – це моніліоз, яким ми боремося дуже біологічними препаратами. Ну і, в принципі, нічого такого не було у нас.
Я фермер, хочу закласти свій сад. Скільки це буде коштувати?
Перше, почнемо з того, з якими труднощами ми стикаємося. Стикаємося з тим, що досить важко знайти хороший посадковий матеріал, наприклад, сертифікований, да, вищої якості. Сьогодні багато хто пропонує там вишню, черешню, фундук, але нема сертифікованих хороших якостей. Тобто, це, якщо ти хочеш сертифіковані хороші саджанці, треба буде, буде дуже тяжко попрацювати, щоб знайти, тому що проблема сертифікації. Однорічний саджанець коштує від сімдесяти до ста гривнів. На гектар приблизно треба від трьох до п'яти тисяч саджанців, в залежності від схеми посадки, якою ви будете. Візьмемо давайте по мінімуму три тисячі саджанців, помножити на сімдесят гривень. Це треба двісті тисяч, двісті десять тисяч тільки на одні саджанці. Тоді порахувати треба підготовку для саду, внести добрива, робоча сила, пальне. І орієнтовно вийде на гектар саду, щоб закласти треба від двохсот п'ятдесяти тисяч до трьохсот тисяч гривень. Таким чином, по вишні.
Повертаючись до питання сертифікації саджанців, я так розумію, раніше вони були зосереджені, ну, розсадники з саджанцями були на півдні України.
Так.
Де ви купляли саджанці свої і де зараз можна їх придбати?
Ну, ми, ми купували свої саджанці в інституті садівництва. Вони нам продавали ці свої, свої сорти. Але біда в тому, що на сьогоднішній день один з найбільших сертифікованих розсадників, який був під Бахмутом, зруйнований окупантами.
А ви казали, що ви механічно боретесь з бур'янами в вашому саду. То яку техніку використовуєте, як вона працює?
Нам дуже важливо дві речі. Це наша, наша, знаєте, це приствольна доріжка, пристовбурна доріжка, щоб вона була постійно оброблена.
Угу.
Це важливо для саду, тому що ми вносимо сюди біологічні препарати, ми вносимо сюди добрива, проливаємо і по листку спризгаємо. Тому ми виробляємо його пристовбурною фрезою фірми «Ягода», яка називається «Клаудія». Вона біля рядків ми обробляємо. Після того ми запускаємо полольник польський, такий він невеличкий, там сідає оператор, де є механізм, пневмодвигун з пальчиковим культиватором, і міжряддя він так обробляє. Що стосується міжряддя, яке посіяна травичка тут, ми її скошуємо, до речі, українським мульчером е, Арпал.
А скільки людей у вас постійно працює в саду?
У нас в саду працює троє людей. Один тракторист, <clears throat> і два спеціалісти, які займаються доглядом за садом, і один агроном. Молода дівчинка, яка дивиться за цим садом, яка разом вчиться, розвивається і доглядає за садом.
Біля вишневого саду а, у вас зараз тут а, росте бузина. Розкажіть, для чого вона тут посаджена?
Ну, бузину ми садимо для двох цілей. Перше, що важливо, це для боротьби з вишневою мушкою. Запах бузини відлякує муху, вишневу муху. Вишнева муха, вона портить врожай вишні, вона викладає яєчка і потім заводяться черв'яки в вишні. Тому для боротьби з вишневою мухою нам подобається бузина. Плюс ми плануємо використовувати екологічні пастки з феромонами для вишневої мухи, які не приманюють бджіл. І ми хочемо також бузину, коли, якщо у нас вже буде охолодження по вишні, так само охолоджувати і бузину. На сьогоднішній день бузина теж перспективним є продуктом, через те, що вона є хороший натуральний харчовий барвник, який досить затребуваний на сьогоднішній день. Дуже багато, до речі, компаній, які приймають бузину, то чому б паралельно з вишнею не організувати і переробку бузини?
Повертаючись до вишні, хотіла ще задати питання, а яка ціна в минулому році була на вишню? І чи вигідно її продавати?
Дивіться, минулий рік ціна вона так варіювалася туди-сюди, ну, в загальному була від десяти до двадцяти гривень за кілограм. В цьому році, я думаю, ще, до, до речі, не склали ціну на, на цей рік. Спілкувався з деякими компаніями, які займаються заготівлею вишні, то вони ще не готові скласти, сказати ціну на, на, на цей рік. Але я думаю, що ціна буде близько тридцяти-сорока гривнів, тому що багато вимерзло вишні цього року. Квіток багато загинуло, тобто буде врожай менший. Тому я щось так думаю, ну, можливо, помиляюсь.
Ми знаходимось у парку вашої техніки. Розкажіть докладно, що це за техніка і для чого вона використовується.
Значить, це пристоберна фреза фірми «Ягода» Клаудія. Її завдання – обробляти пристоберну доріжку. Значить, це основні, основні диски, які піддирають ґрунт, зрушують його з місця. А ось тут ближче це сонечко, це пальчиковий культиватор, який накидає, робить нагортання на, на, на рядок під дерево, закриває, формує саму пристоберну доріжку. Плуг наш, ми використовуємо його для посівів, для обробітку полів, для підготовки, значить, для оранки, для того, щоб підготувати ґрунт для посадки садів. Також використовуємо його для обробітку полів, на яких ми сіємо медоноси. Ми знаходимося зараз біля нашої сажалки. Це Едіта Серія, це польський виробник.
Ми використовуємо її для посадки наших садів. Значить, тут дуже хороший ніж, який заглиблюється, розкриває ґрунт. Тут сідає оператор, сюди закладаються саджанці. Оператор вставляє саджанець в отвір, і після чого йде загортання саджанця колесками. Наш оприскувач, оприскувач, поки, поки сади молоді, нам достатньо звичайного простого оприскувача. Ми, ми просто переробили, поставили садові форсунки, купили спеціальні і самі переробили його на садовий. Ми використовуємо як і для саду, потім, якщо нам потрібно обробляти, наприклад, підживити гречку біологічними препаратами, ми просто підключаємо інші звичайні форсунки. Коли потрібно обробити сад, переключаємося на садові. Для саду використовуємо трактор New Holland Т п'ять сто десять С. Досить, досить, досить подобається нам цей трактор, він доступний в обслуговуванні, підходить для саду. Плюс в цьому році ми купили навантажувач для ліфт. Це український виробник, досить хороший, хорошої якості. Всім задоволений.
А для чого ви його використовуєте?
Значить, ми використовуємо, коли навантажуємо, наприклад, добрива. Також ми купили його для того, я вже казав, що ми ділянку, яку ми виграли на аукціоні під грантову програму, ми там розкручовували її, там прибирали різне сміття, то він нам в цьому допомагає. Незамінний помічник.
Розкажіть, що це за агрегат і для чого ви його використовуєте?
Ну, це такий, ну, він простенький цей агрегат, але ми після того, коли обробили пристобраною фрезою Клаудія, е, в ті місця, які не дістала сама, сама приствольна е, фреза, ми використовуємо ось цей такий полольник. Звичайний польський полольник з гідроприводом. З, ми поставили туди пальчиковий культиватор, сюди сідає оператор, механізм керування, і трактор їде, гідродвигун крутить, а оператор вже прополює пальчиковим культиватором між деревами.
Як ви уже здогадалися, то Вадим Бортник займається не тільки вишневим садом. У господарстві «Сади Полісся» уже четвертий рік вирощують фундук та сіють медоносні культури. Також Вадим Бортник понад десять років займається бджільництвом. Аграрій отримав грантові кошти на закладку саду фундуку та на розширення пасіки. Тож яким чином реалізуються грантові проєкти, що потрібно для отримання грошей від держави, ми розкажемо в наступному відео. А поки підписуйтесь на наш канал і чекайте новий випуск. До нових зустрічей!